Мої хороші, доброго вечора, мої дорогі підписники. Хочу вам сказати, що я з вами, мої дорогенькі, більше п'яти років. І ви знаєте, що всі мої блоги несуть тільки найкраще для вас. Ми, у нас з вами вже величезна така група успішних українців. І свій продукт, який я показую, чи то товари, чи то ліки, лисички і тому подібне, все перевірено на мені. Я ніколи не беруся за рекламу, навіть якщо мені платять великі гроші, коли я не перевірила той продукт. Тому відео сьогодні буде ось таке. Я хочу вам показати, які в кінці цього відео додивіться до кінця, щоб ви розуміли, про що йде мова. Які аферисти є на Фейсбуці, які користуються моїм контентом. Певна річ, ми прийняли міри сто процентів. Мої адвокати з ними зв'язуються, вони поки що не беруть трубку, але кіберполіція їх знайде, це питання часу. Тільки хочу вам сказати, що у мене ніколи не було повишеного цукру. Ви за мною слідкували, як у мене був інсульт. Ви за мною слідкували, коли я з нього виходила. І навіть тоді, після інсульту, після коронавірусу, у мене ніколи не було пониженого цукру. І ну, це взагалі апріорі неможливо. І таке рекламувати я ніколи не буду. Ви знаєте, що я користуюся лисичкою, натуральною, навіть лікарі, які, бачачи мене, що я після інсульту, завжди казали, що у мене повишений цукор, у мене його в апріорі немає ніколи. Тому що всі п'ять років я вживаю лисичку. Я е, жіночка, дівчинка з гір. Я виросла в горах. Я ніколи не буду рекламувати якийсь там продукт, який дуже страшенно допомагає. Я буду лікувати тільки свої любимі гори, свою Україну, тільки буду користуватися тим, які б мені ліки не пропонували і які гроші за це не пропонували. Так що, мої хороші, бережіться, я можу з'являтися в якихось м- аферистів на сторінках. Дивіться, як вони класно, як вони класно підробили мій голос. Голос, я думаю, що ви то відео бачили, це відео з Туреччини, але голос підроблений мій. Це є штучний інтелект. Ось, мої хороші, це завтрашнє. Оце штучний інтелект, що він робить? Він Вчить людство брехати і вірити в брехню. Розумієте? Тому будьте уважні, це шахраї. Відео я прикріпляю. І де ви побачите, тому я завжди роблю прямі ефіри. Все те, що я продаю, я вам показую напряму. Ми з вами завжди маємо зворотню, зворотній контент. Ми з вами дружимо, ми з вами спілкуємося. І такі речі у пані Марини ніколи не будуть. Хоч би, хоч би мені платили тисячі доларів. Тільки тоді, коли я перевірю, тільки тоді, коли я попробую на собі, тоді я можу те рекламувати. А цукру в мене ніколи не було і в апріорі немає. А я вас, мої хороші, люблю та обожнюю. Бережіться ось таких шахраїв.
Цукор. Втричі. Хочу розповісти, як я змогла за тиждень зменшити цукор. Втричі. І це дуже просто. Мій цукор ще тиждень тому був сімнадцять і три. Кожен день він зменшувався. Зараз мій цукор вже п'ять. І все це завдяки Діабефлоу препарату, який хочу.